Погортала і вихопила шафа.
Ми проспали!
Мам! Що сталося?
Я домашку не зробив.
Нічого страшного, скажеш, що зошит залишив вдома. Пішли. Мам! Мать, чого ти кричиш? Що сталося?
Ти що, мою фізру з портфеля виймала?
Уявляєш, а мав би це зробити ти. Іди на балкон, там вже все висохло.
Оксана!
Іду!
У нас що, паста скінчилась?
Так ти ж вчора купив нову. Ось.
Мам!
Що сталося?
Я не можу знайти другу шкарпетку.
А, так хочеш вона. Давай сюди.
Оксан, ну скільки можна? Ти скоро?
Я вже майже готова. Секундочку. Зараз.
Вічно чекаємо тільки на неї.
Ага.
Добрий ранок, сонечко.
Добрий ранок. Як спалося?
Ой, знаєш, такий дивний сон снився. Я, знаєш, гуляв по лісу і зустрів сумного їжачка.
Угу.
І питаю: їжачок, чого ти такий сумний? А він мені каже, мене ніхто не гладить, бо я колючий. І я, значить, цю ніч гладив їжачка. Якось так. А ти що ти робиш?
Записуюсь на депіляцію.
Всім привіт, любі підписники! Маю для вас неймовірну, шокуючу новину. У мене з'явився хлопець! Гарний, добрий, ніжний. Він у мене один на мільйон.
Отже, кого я описала? Варіант А – Райан Гослінг. Варіант Б – Райан Рейнольдс. Варіант С – Криштіану Роналдо. Варіант Д – мій хлопець.
Варіант Д. Мій хлопець.
І це правильна відповідь!
Єсть!
Ну ви подивіться на нього.
Пш, ай, дуже гарячий. Також я рада повідомити, що цей день настав.
Та ні, не цей день.
Поки тільки знайомство з батьками. І сьогодні я розкажу, що слід робити, щоб знайомство з батьками пройшло успішно. Перше, бажано попередити батьків. Сподіваюсь, мої сприймуть це нормально.
Це ненормально! В дев'ятнадцять років водити кавалерів ніякого знайомства не буде. Так телефонуй йому і кажи, що я його кидаю. Точніше, ти його кидаєш. А ще краще, що ти його зрадила, щоб наверняка.
Чого ти завівся? Скажи, що поганого тобі цей хлопець зробив, а?
Оля! Всі хлопці однакові, він з нею позустрічається, потім образи і кине.
Ти ж мене не кинув?
Моїх помилок уже не виправити, а її ще можна.
Алло? Доброго дня, це Олена Вікторівна, вчителька математики.
Доброго дня, я вас пізнала, ви в мене записані.
Справа в тому, що Микита сьогодні знову сказав, що забув зошит.
Серйозно? Оце я йому влаштую. А ні, чекайте, ви знаєте, я зараз вдома. І от якраз переді мною цей зошит, і домашнє завдання зроблено.
Ви не дослухали. Микита сказав, що забув, а насправді взяв зошит. І домашнє завдання все ж таки не зроблено. Він знову збрехав.
Ай-яй-яй-яй, оце я йому влаштую, що неправильно брехати, так. Ага, це точно, це ж Ванін зошит з математики, я якраз от зараз бачу. Я переплутала.
Ні-ні, у Вані математика була першим уроком, і його зошит я перевірила. Та, та що ж це таке?
Вибачте, Олена Вікторівна, я вас погано чую.
Алло?
Щось, щось зі зв'язком, вибачте, ага.
Алло?
Сережа, Сережа, я тільки що так забрехалася, мені зателефонувала ця вчителька, ну і каже стосовно зошита, я набрехала про зошит, про домашнє завдання і спеціально так зробила це цукерочкою, типу, що в мене немає зв'язку, і кинула слухавку. Ні, ну вона теж докопалася, слухай, ну, от немає в неї особистого життя, вона й доколупується до нас.
Оксано, ви випадково надіслали мені повідомлення.
Ай-яй-яй, тримай, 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 тримай. Боже, як боляче, все. Погодувала.
Наташ, ну ти чого? Це ж круто. У наших діток нарешті ріжуться зубки.
Вони цими зубками впиваються, як маленькі піраньки.
О, пукнув.
Тобі смішно?
Трошки. Ай, Наташа, боляче.
Помнож це на десять, і ти зрозумієш, як мені. Чи що ти зрозумієш? Вам же природа все скидала просто по приколу.
А, ну, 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 давай кусь, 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 кусь. А, а? Класно я придумав, скажи.
Я ніколи не подумала, що мені б сподобались штучні цицьки.
Угу, і такі величенькі вони. Да, мам, мам, наші піроньки, піроньки, кусь, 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 кусь.
Привіт.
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 Так, опа. Ау-тю-тю-тю.
Привіт.
Ага. О, вітанечка.
Я помітив, що чоловіки нового покоління обабились, але щоб настільки.
А, а ні-ні-ні, це в мене під футболкою просто пляшечки з молоком. Поки Наташа відпочиває, годую я.
Що за дурня? Справжні чоловіки такою маячньою не займаються.
Що? Наташ, вибач, мені терміново треба від'їхати по роботі. Дуже, дуже, дуже.
Яка робота? Ти он зараз можеш декретну відпустку брати.
Тато, Антон, ти ще не догодував дітей.
Ні, Наташ, я не можу, чесно. Вчора накосячив з кодом і е, треба їхати переконати клієнта, щоб відмовився від замовлення. Давай. Ага, отак, а, отак, взяли, взяли, взяли. Тато?
А?
А дивіться, що в мене є. Оп, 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 смаколики. Придумайте щось, добре?
Навіть не думай. Оп. Оля ні слова.
З вами знову Інна. Сьогодні я розказую, як правильно знайомити хлопця з батьками. Хлопці, запам'ятайте, найголовніше – це справити перше гарне враження. А то буде як з моїм колишнім.
Привіт, татусю.
Запам'ятайте, під час вечері не можна шокувати батьків своїми легендарними планами на майбутнє. Шкода, що я про це не знала, коли привела Марка. З ним я зустрічалася ще до Жені. І до Назара, і до Віті. Ну, давно, коротше.
Мама, тато, ми хочемо вам дещо сказати. Ми з Марком дуже кохаємо одне одного, і тому ми вирішили...
Ми вирішили з'їхатися.
Здається, хтось стукає в двері. О, ні. Це моє серце.
А вам не зарано про це думати, а? І де ви взагалі збираєтесь жити?
Тато, ми будемо жити окремо від вас.
А. До речі, як вас...
Марк.
Марк, Марк. Звідси!
Як ви зрозуміли, не треба розповідати батькам, що ви когось кохаєте чи хочете з'їхатись. Мало чи пізно вони все одно про це дізнаються. Наприклад, на вашому весіллі.
О, Андрюха, а сфоткай мене, типу, я в літаку. І ось таким чином. А, ні. Ця модель не перетворюється на планшет. Алло?
Сережа, а забереш Мішу з садика?
Оксана, не можу. Тут, тут на роботі така запара, ніяк, ніяк не вирвусь. Я Ваню попрошу.
Добре.
Мам, ми вдома! Я дуже рада.
Мам, я хочу пісять.
Мам, я хочу їсти.
Мам, мені на завтра треба зробити ікебану.
Оксана, я вдома. Ти навіть уявляєш, як я сьогодні втомився. Оксаночка, я щось макарони не хочу. Може, ти...
А може, ти просто зараз підеш? В твоїх же інтересах зараз піти і з'їсти ці макарони. Ти мене зрозумів?
Щоб не було сварок, парам потрібно розвинути дуже важливу навичку вибачати одне одного.
Угу.
Ми маємо кожен день один одному розказувати про якісь свої провини і вибачати партнера.
Так. Добре. Добре, ну тоді давай. Е... Я почну, так?
Угу. Давай.
<clears throat> Добре. Е, так. Вибач мене за те, що я подивився серію нашого серіалу без тебе.
Ну, Антон, це якась дрібниця. Давай щось таке, за що тобі реально соромно.
Ну, тож.
Давай.
<laughs> Е, так, ну, щоб прям реально соромно.
Ну, реально соромно.
Насправді, я ті котлети з водорослів, я їх не з'їв, я їх викинув.
Щось іще? Ну, давай щось серйозне, ну.
А, ну, добре, просто якщо і це не те, то... Добре, пам'ятаєш, ти вчора пішла гуляти з малими, а я замовив піцу. Чотири м'яса.
Це клас! Продовжуй.
Клас. Добре, добре, пам'ятаєш, вчора в спальні з'явився неприємний запах, і я сказав, що це Ілюша пукнув, але це... Це був я. Правда, схожі на Ілюшу, ні? Ну, тепер твоя черга.
Антон.
Так.
Вибач мені.
За що?
Ну, що я не можу. Пробачити тобі, те, що ти мені постійно брешеш.
Що, Наташ, Наташ, ну, ну, Наташ, ну, ну чого ти починаєш? Я... Давай. Класна вправа, Наташ! Вибачатись, щоб не сваритись. Вау.
Продовжуємо розбиратися, як правильно себе поводити при знайомстві з батьками.
Після того, як моя сестра Оксана вийшла заміж за Сергія і народила йому трьох дітей,
Трьох. То питання роботи хлопця для моїх батьків стало ну дуже принциповим.
Костянтин, а ким ви працюєте?
Ой, Костя у мене інфлюенсер. А ще опініонмейкер і трендсеттер.
От же ж молодь! Скільки слів понавигадують, щоб просто не сказати безробітні.
Тато Костя на безробітній.
Ну, а тоді де? Де ти працюєш? От де твоя трудова книжка, а?
Костя, не звертайте увагу, він свою взагалі загубив.
Я розумію, ви хвилюєтесь, що я не зможу забезпечити Інну. У мене є гроші. Просто вони в криптовалюті.
Тато, ти не міг би оплатити весілля? У Кості просто всі гроші в крипті. Тато, допоможеш оплатити пологи? У Кості просто всі гроші зараз в криптовалюті.
Тату! Допоможи нам закрити сім кредитів. Кості просто всі гроші в криптовалюті.
У мене немає грошей. Навіть на туалетний папір.
Пішов геть звідси!
Моя вам порада, хлопці. На знайомство з батьками беріть з собою трудову. Що б це там не було.
Антон, ти вчора не дістав білизну з пральної машини, не поклав в сушарку.
Наташа, по-перше, діти сплять. А по-друге, ми з тобою домовлялись не з'ясовувати стосунки при дітях, бо ти сама казала, вони все розуміють і вбирають як губка.
Але це не означає, що я буду мовчати. Антон, через тебе речі закисли, ти міг просто їх покласти в сушарку.
Наташа, бо я вчора працював і вирубився, вибач, таке буває. Могла б і сама розвісити.
Сама? Ти що, знущаєшся? Я народжувала дев'ять годин, дев'ять годин. Ти розумієш, як я втомилася? А далі не легше. Сніданок, обід, вечерю приготуй, речі вибери, в хаті має бути чисто. І це ще не все. Доступ до сісі має бути двадцять чотири на сім для малюків. Та ж я про тебе не забувати, я в постійній напрузі. Я не можу відволікатися ні на що.
Наташа, все ок.
Ти щось це... Пошептала на тебе та заспокоїлась. Піду речі в сушарку закину.
Отже, любі підписники, сьогодні ми з вами розібрали, що не слід робити під час знайомства з батьками. Свого хлопця я теж підготувала, тому все має пройти ідеально. А ось і він.
Добрий день.
Добрий день.
Проходьте.
Дякую. Мене звати Богдан. Ольга Олегівна, це вам.
О, дякую.
Валентину Захаровичу, а це вам. О. У вас дуже затишна оселя.
В якій прийнято знімати взуття.
Угу.
О, чорт, він ідеальний. Богдане, які у тебе плани стосовно Інни? Що, збираєте жити тут разом, а?
Ні, ви знаєте, ми вирішили не поспішати з цим питанням, тому що я зараз живу у двокімнатній квартирі, а щоб будувати сім'ю, треба мінімум три. Тому зараз відкладаю на трикімнатну, а двушка потім дітям дістанеться.
О, працюєш ким? <laughs> Мабуть, цей інфлюєнсер.
Ні, я працюю менеджером у будівельній компанії. <clears throat> До речі, скоро піду на підвищення.
Може, він хворий? Ну, не можна бути таким ідеальним!
Богдане, а хто ваші батьки?
Молодець, мать, а?
Я не хотів би, щоб мене оцінювали по моїм батькам, тому що я окрема, самостійна особистість.
О, де собака порилась. <laughs> О, що? Мамка циганка, а батько карманник, да? Ей!
Ні, мій тато директор заводу, а мама депутатка.
Зятьок! Я тебе просто перевіряв. Це була перевірка. І ти її пройшов.
Так він вже заколібав.
Який ти класний парубок, Женя!
Бодя.
Ти яка різниця не перебуваєш старших. А найголовніше, що трьох кім розумний.
Валентин Захарович, це ж такий душевний чоловік, такий, такий конкретний, дуже красивий.
Ви не подумайте, Богдан не гей. Просто він трішки перестарався з компліментами. Занадто ідеальний теж не ідеально.
Та я вам кажу, ваші онуки успадкували ген геніальності. Їм лише три місяці, а от Ілюша вже каже баба. Та кажу, а Полінка, Полінка каже діда.
Серйозно? Та не може бути.
Не вірите? Ну приїжджайте і самі послухайте.
Щось я не розумію, що вони кажуть.
Тільки плачуть і все. Скажи, дідо.
Скажи, баба.
Ага. Дідо. Дідо. Скажи, скажи, дідо.
Баба.
Дідо.
Оксаночка, діти вже позасинали.
Ти точно знаєш? Ти перевірив?
Я перевірив. Я так...